Стартують вже у жовтні. Баскетбольний клуб «Прикарпаття-Говерла» у новому сезоні 2024/2025 продовжить виступи в чоловічій Суперлізі. Про підготовку до чемпіонату та зміни в ігровому складі дивіться в наступному сюжеті.
Попередньо зіграють у 4 кола. Вже на початку жовтня гравці баскетбольного клубу «Прикарпаття-Говерла» проведуть перший тур 34-го чемпіонату України з баскетболу серед команд Суперліги.
Кажу відверто, що ми не знаємо взагалі, скільки буде команд. Ну, зважаючи тим, що ми живемо в військовий час, спочатку було 11 команд, потім 10, потім 9, потім знову 8, потім знову 9. Команди шукають спонсорів, шукають інвесторів, партнерів. Ну, не все так получається, як би хотілося. Команда «Прометей», яка попала в Суперлігу, вона знялася з чемпіонату, її не буде. Під питання було дві команди – Одеса і Кривий Ріг. Кривий Ріг підтвердив своє існування, і буквально вчора вже було складений розклад пари. Вже ми навіть купили на перший тур білети в Київ. І буквально вчора вже стало ясно, що не буде команди Одеси.
У новому сезоні склад баскетбольного клубу «Прикарпаття-Говерла» буде оновлений на 60%. До ведмедів долучились 8 нових гравців.
Ті хлопці, які грали в минулому році, наші вихованці, вони прийняли рішення трошки відпочити. Може, хтось шукає інший клуб, грати будуть в іншому клубі, да, але ми з розумінням поставились до цього, да, і сформували новий склад. Ми раді, що вернулись у нас лідери минулого сезону, це Старцев і Кабацюра. Вони планували грати в «Прометей», вони були запрошені в «Прометей», ну так як команда вже розпалася, не існує, і ми вернули їх сюди.
Щодо підготовки команди до нового сезону, то окрім тренувального процесу, ведмеді зіграли і декілька товариських поєдинків.
Команда готова на 50%, як фізично, так і тактично. Я задоволений іграми. Побачили проблеми, які треба вирішувати. Дуже гарно працюємо, гарна, добра атмосфера, рівний склад.
Ми один одного, можна сказати, добре усі знаємо, тому одразу склалася така хороша у команді атмосфера. Ми там десь перетиналися у інших командах, тому немає ніяких проблем там з адаптацією чи з чимось таким.
Всі голодні до роботи, працюємо. Як на мене, гарний що зараз іде робочий процес, всі з великою енергією працюють, як то кажуть, очі горять, всі готові до цього сезону, тому я думаю, ми будемо набирати, набирати, набирати.
Уже цього тижня гравці Прикарпаття Говерли візьмуть участь у товариському благодійному турнірі на підтримку ЗСУ. Основна мета – зібрати кошти для наших захисників та провести додаткову підготовку до чемпіонату.